Щоб на цей раз придумати. О, здається, є ідея.
Так. Там, це сюди, це сюди. Так, хто це там? Хто це там такий прийшов? Я не О, селянин, привіт. Що таке?
О, Коржик, привіт. А ти не хочеш взяти участь, так сказати, в одному челенджі?
А в якому ще челенджі?
Я думаю, ти знаєш, на Ютубі є відео роду, наприклад, $10 проти 100 тисяч.
Ну, так, здається, щось похоже бачив.
Я приготував для тебе такий самий челендж. Я подумав, що тобі і твоїм підписникам буде дуже інтересно.
А, ну так. О, стоп, до речі, підписники. Всім привіт-привіт, друзі, мене кличуть Коржик, і ви це чули. Селянин хоче, щоб ми взяли участь в челенджі. Ну, я думаю, це буде дуже інтересно. Так, я згоден.
Тоді ходи за мною.
Добре, вже йду. Так. Так. О, нічого собі. Це ще що таке?
Це дві кімнати. В цих двох сундуках є $50 в одному і 100 тисяч в іншому. Сьогодні ти будеш будувати ігрову кімнату.
Нічого собі. Та $50. А там що? А тут <laughs> дуже багато доларів, як я розумію, це 100 тисяч. Але мені, напевно, прийдеться їхати за ними в місто, так?
Так, в тебе є повністю вибір, що купувати.
Ну, добре, друзі, я готовий їхати в місто, і це, як я розумію, ігрова кімната за $50. Ну що ж, беремо наші $50 і їдемо в місто. Ну що ж, друзі, я вже приїхав в місто селянинів. Ось таке воно величезне, і це ігровий магазин, як я зрозумів. І ви тільки подивіться, які тут є комп'ютери. Добрий день, я до вас приїхав купити комп'ютерний набір за $50.
Так, звісно, ідіть оглядайте.
Так, все, велике дякую. Так, ну сюди я навіть дивитися не буду, давайте. Ну, тут один комп'ютер коштує 15 тисяч, думаю, нам сюди <laughs> лізти не треба. Але я знайшов ось такий комп'ютер за $10. Точніше, тут зразу клавіатура, мишка, комп'ютер і <laughs> монітор.
Ну тут дешевших просто немає. Ну добре, <laughs> тоді беремо цей. Так, він буде коштувати 10 доларів, потім на касі віддамо. Так, йдемо далі. Далі нам би взяти стіл. Тут типу 3000, щоб ви розуміли. О! 3 долари за крісло і 7 доларів за стіл. Це якраз те, що мені потрібно. Ну, на там ті крісла нам точно не хватить, тоді беремо ось ці. Ну, я все взяв, получається, такий подвійний стіл у нас 7 доларів, крісло 3 долари, получається 7 плюс 3 – 10, комп'ютер 10 і 10 плюс 10 виходить 20 доларів. Ну що, я у вас беру оцей комплект і ось ой, ні, ось ваші 20 доларів. І все, нам лишається 30 доларів. Їдемо в селище. Так, ну ось ми <laughs> вернулися, селянин. Ось такий невеличкий набір я взяв. І ось ще залишок 30 доларів. Ну що ж, друзі, йдемо ставити нашу першу кімнату. Получається, отут на стіл, тут в нас буде крісло. Чому воно не ставиться? Воно хіба що тут ставиться. І ставимо наш комп'ютер. І ось таке в нас вийшло, подивіться. Тут, до речі, навіть є якісь ігри, тільки їх погано видно. І чомусь нема Майнкрафту. <laughs> Ну що ж, давайте тоді з цією кімнатою покінчимо і будемо будувати кімнату за багато, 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 багато доларів. <laughs> Їдемо в місто знову. Ну ось ми, друзі, знову біля цього магазину. І почнемо, як завжди, з комп'ютера, і я хочу просто кожен включити. Ану. Ого, ви подивіться, там все світиться. А цей, і цей світиться, і навіть цей світиться, але цей похожий не більше на якийсь холодильник. А, вибачте, а який комп'ютер з цих двох кращий?
Двоє по-рівному класні.
Двоє класні, серйозно? Стоп, так в нас є багато грошей. Так давайте візьмемо два. Так, добре, комп'ютери ми взяли. А от монітори це вже поінтересніше.
Ого! Ви подивіться, навіть включається, тут є всякі програмки. Ого! Нічого собі! Та тут всі включаються, кожен. Я шокований. Ну що нам жаліти грошей? У нас їх і так багато. Тому я би взяв ось цей, ось цей і нафіг не знаю який, і ось цей. Добре, потім це все візьмемо. Тепер давайте приступимо до ноутбуків, на яких я буду монтувати свої відео. У нас є ось такий, це від Apple, як я розумію. Це у нас є ось такий, це Samsung чи що? Коротше, у нас є ще отакий <laughs> прикольний, далі отакий, не знаю, як називається ця компанія, напишіть, будь ласка, в коментарях. <clears throat> І у нас ще є отакий і отакий, який слабенький за 900 доларів, ми його точно не візьмемо. Ну, я би взяв, звісно, Apple, тому що він дешевший, так, я знаю, у нас багато грошей, але він просто круто підходить для монтажа відео, тому я візьму пізніше його. Тепер крісло. Ну, я би взяв щось з цих і, напевно, я візьму червоне. До речі, друзі, напишіть, який у вас улюблений колір. От мій, наприклад, синій, але я не знаю, але <laughs> чомусь я візьму червоний. До речі, я тільки зараз замітив, що тут є PlayStation. І вона коштує 6 тисяч доларів. Це для нас, звісно, не проблема, ми її теж беремо. Далі роутери. Кожен роутер коштує по 500 доларів. Який би колір? Ну, я би взяв, якщо чесно, ось цей. Чи ось цей? Хоча давайте, не знаю, любий візьмемо. От столи. Столи — це важливо, і оскільки в нас стільки моніторів буде, я би взяв зразу <laughs> всі три столи. Я думаю, їх нам точно буде хватати. Так. О, стоп! Я вже хотів казати, нічого не забула, але тут ще є телевізор за 21 тисячу доларів на секундочку. І ще якась скриня. І тут є різні блоки. Як я розумію, це щоб прикрашати студію, все одно беремо. Давайте візьмемо ось ці і сині. Чому би і ні? Ну і, звісно, візьмемо наш телевізор. Ну що ж, друзі, я вже взяв абсолютно все, що ми з вами хотіли. І в мене навіть не хватало місця в інвентарі, мені прийшлось викинути 2 стака грошей. Але я впевнений, що нам і цих достатньо. Коротше, мені Трішки впадло рахувати, ви просто забирайте всі гроші, абсолютно всі. Ну що ж, їдемо в селище. Ну що ж, друзі, ось ми і приїхали, і будемо приступати до будівлі нашого місця. Так, ну як ви бачите, я вже один стіл поставив, ставимо другий, ось так круто в нас виходить. І десь отут ставимо третій, все, всі столи є. До речі, ви, напевно, питаєте, для чого мені кірка? Це для того, щоб поставити ось ці інтересні блоки. Але поки що не до них. Давайте поки що поставимо комп'ютер, у мене ж Майнкрафт висне. Так, поставили, ось такий він крутий. Далі ставимо ось такий величезний монітор. Ще ось тут один монітор, давайте їх всіх включимо. Я зовсім забув, що є ще подвійний монітор, тому треба ось цей комп'ютер чуть-чуть поставити в інше місце. Отут я вирішив поставити наш комп'ютер. Ось тут будуть подвійні монітори, я не... <laughs> Блін, вони вийшли за текстур. Ставимо їх сюди і все. Тепер би нам ще знайти місце для ноутбука, напевно, ось тут. І тепер точно все. А, ну <laughs> і ще ось цей комп'ютер, можна його поставити десь сюди. Все, цей комп'ютер теж є, але не знаю, для чого він мені, напевно, я його продам. Далі ще є крісло і роутер. Давайте крісло сюди поставимо. А роутер, по-моєму, можна повішати на стінку. Так, ось телевізор сюди. Ви тільки подивіться, це виглядає як якесь хакерське місце. Добре, але ще в нас є ось такі блоки, які ми будемо прикрашати. Я насправді зовсім не знаю, куди їх ставити, і давайте, напевно, замість ось цих дошок поставимо ці блоки. Так, ставимо, дивіться, які вони класні. Привіт, селянин. Так, ставимо далі все. Йо-майо. Я не знаю, чи на цій половині ставити такі самі, чи ось такі. Ну, я, напевно, поставлю такі самі, бо вони такі, якби, знаєте, живіші, а ці просто стоять на місці. Так, ще останні два блоки замінити. І все готово. Ну що ж, друзі, ігрова кімната за 100 тисяч доларів готова.
Тож, друзі, ну а на цьому все. Ось таке круте відео у нас получилося. Я надіюсь, вам дуже сподобався цей челендж. Якщо ви хочете ще таке відео 50 доларів проти 100 тисяч, обов'язково пишіть в коментарях, і я для вас їх зніму. Ну, попрошу селянина, щоб він мені ще таке зробив. Ну а з вами був я, Коржик. Підписуйтесь на телеграм-канал. Всім пока-пока!